Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І далі мова піде про тривогу за майбутнє дітей. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, для батьків взагалі природно тривожитись за дітей, хвилюватися за їх майбутнє. Однак, чи є межа між нормальним, звичайним хвилюванням і надмірною тривожністю?
Звичайно, є. Ну, потрібно розібратися в самій суті тривоги. Так? Для чого нам потрібна ця сигнальна система, як наша тривога? Насправді, якби ми не мали би тривоги, тривожності, так, якоїсь певної, помірної, ми б не змогли би тестувати небезпеку. Тривога нам необхідна для того, щоб ми могли звернути на щось увагу і прикласти зусилля, щоб зберегтись. Це є нормальною реакцією організму на якісь події, які можуть зашкодити. Надмірна тривога – це тривожність така, знаєте, раціонального характеру, коли ми самі собі придумаємо якісь ситуації, фантазуємо про них, їх переживаємо емоційно і лякаємося надмірно. Ось ця тривога є невротичною. Нам потрібно розуміти, що продуктом нашої розумової діяльності це є фантазування над різними думками, так, якимись розмовами з іншою людиною, яку ми прокручуємо в голові, страхами, які собі ми малюємо в майбутнє. Це все є, ну, якби побічний ефект, так би мовити, діяльності нашого мозку, цей продукт виділяється, і він насправді не має ніякої корисної для нас дії, тому що ми просто тратимо на це енергію, сили, і інколи навіть сильно емоційно можемо і вигорати, коли знаходимося в якомусь постійному обдумуванні якихось тривожних ситуацій. Оця тривожність від нашого мислення відрізняється тим, що коли людина обдумує план, як вона може вплинути реалістично на якусь ситуацію, щоб щось змінитись, ми називаємо це мисленням, мишленням. Так? А остальне, якщо реальної ситуації немає, людина просто тривожиться і не шукає рішень для вирішення реальних речей, ось ця тривога надмірна, яка деструктивна, яка забирає наші сили енергії, яка псує нам настрій. І, відповідно, коли людина дуже довго тривожиться, адже тривога – це ще і такий неопредмечений страх. Інколи ми не віддаємо собі відлік в тому, а чим ми себе насправді лякаємо. Ото, чим ми себе лякаємо, це реалістично чи нереалістично. Тому, коли людина довго тривожиться, вона себе лякає великою кількістю питань. І ви розумієте, що коли людина налякана, в неї її дії, як правило, і вчинки здобувають принципово інший якісний характер, тобто вони ірраціональні, так? Тобто людина знаходиться в стресі.
Угу.
Надмірна тривога – це стрес, постійний стрес.
А може ця надмірна тривога впливати і негативно на стосунки з дітьми, і особливо, можливо, вже з дорослими дітьми?
Однозначно, тому що коли ви тривожитесь, а для дитини батьки повинні бути стабільні і ті, які можуть забезпечити безпеку. І якщо мама дуже тривожна, відповідно, дитина починає сумніватися в своїй безпеці і в можливості мами відреагувати в певні моменти, коли необхідні дитині допомога і захист. І таким чином мама може ідентифікувати дитину як ту, про яку вона не може потурбуватися. Тобто вона може передавати свою тривожність, свій страх, знаєте, як заряджати цією тривожністю. І таким чином поступово дитина вивчається, навчається біля такої мами також бути тривожною, тривожитися безпричинно.
Угу. Угу. А чому виникає така надмірна тривожність? Це особливості характеру чи, можливо, зараз вплив зовнішніх факторів, все ж таки повномасштабна війна і майбутнє дійсно лякає?
Ну, це совокупність факторів. Ну, звичайно, є тип нервової системи, який більше схильний до тривожності, да, такий тривожно-мнітельний тип. Звичайно, це дитинство. Якщо в дитини не було досвіду стабільних, безпечних батьків, біля яких їй було затишно і які забезпечили цю безпеку дитині, і були якісь травматичні події, це також вплинуло на сприйняття світу дитиною. Ну і, звичайно, це ситуації, які навколо нас, коли дуже багато тривоги, коли дуже багато людей, які так само продукують цю тривогу, так, і розкачують простір, і такі люди легко в це включаються.
Що може допомогти знизити цей рівень тривожності, аби і якість життя, і власна, і дітей підвищувалася і була краще?
Задача номер один кожної людини – усвідомити і провести аналіз. Я тривожусь, то, що мені загрожує, воно реалістично, чи це якась надумана ситуація? Якщо то, що мене тривожить, являється реалістичним, то тоді план, що я можу з цим зробити, як можу перестрахуватися, які я можу дії прикласти для того, щоб це мені не зашкодило. Так? Це нормальна тривога тоді, і коли людина розробляє план, в неї понижається тривожність, однозначно, тому що в тебе є план. Якщо я придумаю якісь собі ситуації, або я навіть не придумаю, мені здається, що вони просто виникають, і це нормально, але цих ситуацій немає, я нічого не можу прикласти зусилля, то потрібно признати той факт, що в мене надмірна тривожність, що це невротичний стан, і що про це потрібно потурбуватися. І знаєте, як з алкоголем. Спочатку для того, щоб лікувати алкоголізм, треба визнати, що я алкоголік, так? Тобто я вживаю алкоголь, я залежний. Так само починається з такого простого визначення. Я тривожна, і моя тривожність надмірна.
Угу.
Вже сам факт допомагає мені себе відслідковувати, коли я реалістично реагую на світ, а коли це моя якась фантазія. Ну і, в принципі, для чого ця тривожність, да? Що вона обслуговує? Як правило, це такий механізм, ніби як ритуал.
Від страху неконтрольованості цього життя. Нам здається, що якщо ми про щось тривожимося, то таким чином ми впливаємо і контролюємо наше життя. Ну, насправді це не так, це ілюзія. Знаєте, коли дитина виїжджає в дорогу, скільки б ти не турбувався, ти нічого не можеш зробити з тим, коли людина в дорозі. Але мама, яка в цей момент турбується, їй здається, що вона тримає руку на пульсі. Вона телефонує по 10 разів, задає безліч питань. І насправді це ритуал, який знижує її безпосередню тривогу. А до ситуації це не має ніякого відношення.
Угу.
Отже, коли я це визнаю, далі мені потрібно обов'язково комусь проговорити це. Тому що рефлексія обов'язкова. Озвучити. І інколи поруч людина, яка мене може вислухати і прийняти мою тривогу, не обов'язково вона повинна казати, та що ти таке надумаєш, не потрібно цього казати. Людина має право на свої почуття, їй потрібно, щоб хтось прийняв її з цією тривогою, так? І зрозумів, що це тривога надумана. А далі обов'язково треба вчитися вміти зупиняти оці тривожні думки. Оцей продукт нашої розумової діяльності, так, який являється некорисним насправді. Як тільки запускається якась тривожна <clears throat> цей ланцюжок, відразу себе зупиняти і переключати на іншу думку. Знаєте, це вольовими зусиллями прямо треба переключати. Якщо тривога вже сильно надмірена, можна простукувати тіло, ну, щоб трошечки знімати цю хвилю емоційного наростання. А якщо ви не можете цим опанувати, звичайно, звертатися до психологів, тому що є різні ще причини тривоги. Там банально щитовидка може продукувати якісь гормональні процеси, і, відповідно, це може впливати на емоційний стан людини.
Угу.
Тому потрібно розбиратися в причині і шукати безпосередньо до діагностики ситуації рішення.
А можемо ще так на практичному прикладі. Мама хвилюється, що діти, вже більш-менш дорослі, не реалізують себе. Як вони реалізують себе в майбутньому?
Угу.
От як мамі трішки знизити ось цей рівень тривоги?
<laughs> Ви знаєте, ну, я би насправді дійсно би розбиралася з тим, чому у мами виникла взагалі ідея, що її діти не реалізуються. Так? Звідки ця фантазія, звідки ця ідея? Тому що насправді ми не знаємо наше майбутнє, як будуть розвиватися події. Відповідно, є якась причина. Хтось це транслював, можливо, так з мамою обходилися в свій час, розумієте?
Угу.
Можливо, вона вражена чиїмось досвідом, як дитина не справилась зі своїм життям. І, відповідно, вона фантазує і перекладається на своїх дітей. Але насправді, якщо мама подивиться на своїх дітей об'єктивно і побачить в них їхні риси характеру, їхні якісь здібності, їхні таланти, так, їхні якісь компетенції життєві, то вона зрозуміє, що дитина може знайти свій шлях однозначно, що з нею все нормально. Питання в іншому, що, можливо, ця дитина може не оправдати свої очікування мами.
Очікувань мами, так? Угу.
Отут питання, скоріше в цьому є більше тривога, да? Тобто контроль, тому що в мами є ідея, що такий сценарій буде найкращий для її дитини. І ось тут потрібно все ж таки себе зупиняти, признавати факт того, що ми не знаємо, як буде найкраще для майбутнього дитини, і вірити в свою дитину, в те, що вона виросла в нормальній сім'ї, що якщо ви справилися, і у вас життя склалося, і ви заробляєте кошти, виховали дітей, значить ваша дитина вже вашу модель життя дорослу сприйняла і перейняла. Ну, дітей не треба нічому вчити, потрібно просто самому себе вести, і діти знімають оцю модель, да, як кальку. І якщо ви справляєтеся, якщо ви самостійні, якщо ви ходите на роботу, якщо ви знайшли свій шлях, то дитина вже має цю модель успішних дій. Далі їй треба не мішати просто.
Олено, щиро дякую за розмову. Наш ефірний час добіг кінця. Глядачам я дякую за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Бережіть себе.